Школо наша школо, приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як голуб під крила.
Ти нас всіх научиш, як у світі жити, як зло оминати, а добро чинити.
Lernen, lernen, nochmals lernen, alle sollen fleißig sein, denn nur dann kann unser Leben freundlich, friedlich, glücklich sein.
Fremde Sprachen lernt man dann, da man Freundschaft halten kann. Völker müssen sich verstehen und sie eines Weges gehen.
School is something we must all embrace. Knowledge we need to seek out and chase.
Our favorite teachers are friendly and kind. Their passion and job to expand every mind.
Наша школа, їй сорок три. Вона ще молода, повна сил. Школа красується на всю околицю. Це священна домівка, а в ній велика родина, велика сім'я. Тут керуються інтересами та потребами дітей. Учні не лише здобувають освіту, а й живуть повноцінним духовним життям. Пройдемось коридорами рідної школи, заглянемо в кожний клас. Початковій ланці школи високий рівень навчання та виховання. Учні перших класів беруть участь у пілотному впровадженні нового державного стандарту початкової загальної освіти у рамках реформи «Нова українська школа». Іллінівська спеціалізована школа – одна із чотирьох в області, яка пройшла конкурсний відбір. Суттєва підтримка облдержадміністрації та департамента освіти допомогла створити новий освітній простір для пілотних класів. Наші першачки мають змогу досліджувати, експериментувати. Вони викликають зацікавленість. Вони – наша надія на майбутнє без обмежень. Граючи, діти пізнають світ, навчаються та соціалізуються. Ігрова кімната в школі не забаганка, а необхідна умова розвитку малого школяра. Флешмоб – невід'ємна частина шкільного життя. В кабінеті хімії шкільне навчальне обладнання відповідає методичним вимогам та рекомендоване до використання в навчальних закладах. Завдяки цифровим лабораторіям учні можуть застосовувати на практиці теоретично набуті знання з хімії шляхом здійснення вимірів та проведення лабораторних досліджень. Це дає змогу кожному учню самостійно брати участь в експериментах під час уроку.
У фізичному кабінеті наявне обладнання, вимірювальні прилади, демонстраційний стіл для вчителя, робочі столи для учнів, шафи для зберігання приладів та інших засобів навчання, дидактичні матеріали. Використання смарт-дошки на уроках української мови та літератури сприяє підвищенню його ефективності, всебічному і гармонійному розвитку особистості учнів, розкриттю їх талантів, суттєво впливає на зміст, форми, методи навчання. Добре обладнаний кабінет географії стимулює мотивацію та зацікавленість учнів до вивчення курсу географії в школі. Захист вітчизни – важливий навчальний предмет. В кабінеті наявні спеціальні прилади, наочні макети, є сучасне оснащення. Кабінет інформатики обладнаний згідно вимог сьогодення. Це дає можливість учням оволодіти актуальними знаннями та навичками на належному рівні. Кабінет трудового навчання оснащений навчально-наочними посібниками та демонстраційними матеріалами, машинками для шиття, розпашивальною машинкою, прасками, дошками для прасування. Кабінет праці не тільки зручний для роботи, але і комфортний для учнів. Фізкультура в школі покликана заохотити дітей до здорового способу життя. Школа забезпечена спортивним інвентарем для проведення всіх модулів із уроків фізичної культури. Завдяки дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ маємо сучасний спортивний майданчик із сучасними тренажерами. Учні Іллінівської школи брали участь в обласному конкурсі на кращу спортивну базу. Посіли друге місце. Іллінівська спеціалізована школа першої-третьої ступенів – це заклад освіти із поглибленим вивченням англійської мови. В кабінеті створені всі умови для якісного проведення уроків та розвитку творчості учнів. Для знайомства дітей з англійською літературою в кабінеті є портрети видатних англійських письменників та поетів. Під час підготовки учнів до незалежного тестування, підсумкової атестації та олімпіад з англійської мови учні можуть знайти необхідний матеріал на стендах класу. У школі впроваджено також вивчення німецької мови.
Інклюзивна освіта – перспектива нова. Хоч різні можливості, рівні права. Кожна дитина – це цілий світ. Освіта, повага і рівність всіх. Діти з особливими освітніми потребами мають отримувати будь-яку додаткову допомогу, яка може знадобитися їм. У школі створено такі умови, за яких усі учні мають однаковий доступ до освіти. Улюбленим місцем учнів здавна є шкільна їдальня. Всі приміщення укомплектовані необхідним устаткуванням. Їдальня облаштована буфетом, цехом приготування їжі тощо. В Іллінівській школі хвилюються за здоров'я дітей, тому врахований такий важливий фактор, як наявність добре обладнаного медичного кабінету. У кабінеті практичного психолога допомогу та розуміння може знайти кожен. Велика увага приділяється також питанню профорієнтації. Ми пишаємося тим, що в школі є музей. Створюються і поповнюються стаціонарні експозиції та виставки. Рада музею систематично комплектує фонди, проводячи велику збиральницьку роботу. Нові експонати доповнюють уже сформовані експозиції під час розширених виставок. Протягом навчального року в музеї заплановані систематичні екскурсії. Музей став шкільним освітнім центром, на базі якого здійснюється народознавче виховання. Одним із пріоритетних напрямків виховної роботи Іллінівської спеціалізованої школи є розвиток діючого учнівського самоврядування. В ідеалі активу не повинно бути. Всі мають стати активними, знайти своє місце у справах свого колективу. Девіз роботи органів учнівського самоврядування – пропонуй, плануй, організовуй, виконуй. Нам весело, затишно і цікаво у школі, бо крім уроків діти відвідують спортивні секції, танцювальний колектив, гурток ліплення, бісероплетіння, малювання, лего-клуб.
Школа тісно співпрацює із об'єднаною територіальною громадою села Іллінівка. У народі кажуть, який господар, такий і дім. Нам, учням та вчителям, пощастило. Школою керує мудрий, далекоглядний, невтомний, самовідданий директор Бурдун Світлана Іванівна. Попереду ще багато планів і завдань, які необхідно вирішувати. Як не зупинитися? Як продовжити розвиватися, навіть коли здається, що ти вже досяг бажаного? Процес самовдосконалення не має меж. Досягнувши однієї мети, вже працюєш над іншою, незважаючи на всі терни та перепони. Іллінівська школа. У буднях і навчанні проводиш дні свої ти з року в рік. Твоя історія – це поколінь надбання, і будемо гордитись нею ми повік.